Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Знаходиться квартира на п'ятому поверсі з 7, має загальну площу 45 квадратних метрів, повністю заукомплектована якісними меблями та технікою. Простора кухня-студія, як ви вже бачите з початку відео, в принципі, відразу це все кидається в очі, що тут дуже багато світла, також гарне планування і чудова комплектація. Дана квартира продається по переуступці, тобто у вас не виникне додаткових витрат у такому вигляді, як податки, нотаріус і так далі, оцінка майна і тому подібне. Тобто тут ви заощадите величезну купу коштів. Розглядаємо з вами передпокій. Значить, у нас з вами тут розміщується досить все гарно, до речі, зроблено. І тут розміщується і вхідна група із шафою вбудованою. До речі, тут всі меблі італійські робились на замовлення. Все зроблено і продумано до деталей. Зроблено все досить добре. Тут три полиці для взуття, полиці для верхнього одягу, а також, як ви бачите, верхні відсіки для сезонного одягу або вже для одягу, який ви туди самі і розмістите, і матимете на то потребу. Далі дзеркало з підсвіткою, ну як з підсвіткою, з бічною підсвіткою. А ось так відділено передпокій від кухні студії. Також тут розміщується ось такий комод для того, щоб присісти, роззутися, електрощиток та бокова бічна полиця. Далі розглянемо з вами санвузол. Ось, тут тепла підлога, все зроблено досить добре, досить гарно. Дзеркало. Далі, як ви бачите, штучний камінь, стільниця штучного каменю. Ось. І нижня частина з досить гарними рішеннями. Ось. До речі, сама душова, саме скло тут вісімка. Замовлялось воно зі спальні. Зроблено також, змонтовано гарно і правильно. Скло, як ви бачите, затемнене. Ось тут стоїть душовий піддон. Ой, душовий піддон, кажу, трап, душовий трап, гігієнічний тропічний душ. Ось так. Йдемо далі. Покажу, що в нас ще тут розміщується. Унітаз, інсталяція, підсвітка, місця для зберігання ваших особистих речей. Ось, будь ласка. Місця тут багато.
Всього вистачає, думаю, вам вистачить з головою. Йдемо далі, терморегулятор присутній. А також звідси собі сидите, включаєте, вимикаєте світло. Далі, тут, як ви бачите, підсвітка, полиця. Хто захоче, може собі і розмістити тут ноутбук, планшет. Далі сушка для рушників. Ну і ще зверху багато місця для зберігання. Ось так. Покажу ще тут цю частину. Так. Йдемо далі. Ще додатково тут буде встановлено пралку і сушку. Кухня-студія. Розкажу вам про кухню-студію. Тут, як ви бачите, повністю розділено кухню-студію на зони. Це обідня зона, відпочинкова зона з ТВ-зоною. Ну і, звісно ж, робоча зона. Ось так воно виглядає. Бічна підсвітка, також є підсвітка робочої зони. Досить гарно все скомбінували, гарно все зробили. Вся необхідна техніка присутня, в тому числі і посудомийна машина. Посудомийка тут Whirlpool, як ви бачите, широкоформатка. Ось, досить гарно усе власник даної квартири зробив. І холодильник з морозилкою, як ви бачите, все зроблено в одній комбінації, в одному кольорі, без зарізів, без переходів. Ну, з переходами, точніше, гарненько, без кутів і так далі, я це мав на увазі. Тобто у нас з цієї сторони з вами йде холодильник-морозилка, а з цієї сторони гарненько зроблено шафа. Зачинив двері, але нічого. Так, ось така гарна кухня, обідній стіл, стільці. Диван, до речі, досить якісний, ортопедичний. Тут система незалежних пружин, автономних, так би мовити. Два кондиціонери, один на кухні, один в спальні. Журнальний столик, ТВ-зона. Ну і тут не просто ТВ-зона, тут ТВ-зона в комбінації з зоною для роботи повсякденної. То робоча зона окремо. Ось така кухня-студія, вікна панорамні, досить гарні види з вікна. Зараз я вам їх покажу. В кінці відео побачите види з вікна. Йдемо далі, переглядаємо з вами житлову кімнату. В житловій кімнаті розміщується ліжко 180 на 200, ортопедичний матрас, зима-літо, приліжкові тумби, ось кондиціонер. Далі, як ви бачите, підсвітка привіконної зони, ТВ-тумба, ну і місце для роботи. Ще одне робоче місце з зеркальцем, усім як треба. Ну, зараз вам покажу вид з вікна. Приліжкове освітлення досить гарно зроблене, ну і, звісно, шафа на всю довжину стіни.
Ви з вікна показую. Ось. У вас під вікнами тут, як ви бачите, хвойні деревця ростуть, гарні види. Спокійний район, закрита територія, все як має бути. Ось така чудова квартира, вона продається по переуступці, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Загальна площа 45 квадратних метрів, її вартість 89 тисяч доларів. І її ви придбаєте за програмою переуступки. Ось така чудова квартира. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково дивіться ось ці відео. Хто шукає квартири за програмою «ЄОселя», єВідновлення, також вони у мене є в наявності. Обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі, підписуйтесь на мій канал.